Шановні українці, сьогодні громадська організація «Захист держави» зібрала на Бердичівщині керівництво об'єднаних територіальних громад, керівництво Бердичівського гарнізону, тобто керівників підрозділів, а також представника заступника голови районної державної адміністрації, заступника голови районної ради, для того, щоб проговорити, яким чином будемо рухатися далі під час війни. Проговорили про бюджет, проговорили про субвенції, обмінялися телефонами. Зробили, на мій погляд, дуже серйозний крок. Це потрібно робити по всій державі, тому що без цього Збройні сили України не зможуть далі рухатися. Як ніколи зараз Збройні сили України потребують бюджету, потребують грошей для закупки нового обладнання. Навіть елементарні речі – це бікборди, сітілайти в якихось містах, які можуть надавати маркетинг, тобто рекламу для наших підрозділів. Це також проговорили і таким чином вийшли на співпрацю. Ми бачимо, що є порозуміння, а значить, і буде перемога наша. Слава Україні!